приветствую вас на моём канале. Хочу вам показать процесс строительства ангара 6х12. Стены у нас будуть из пенобрусных плит, пол буде із заборних плит. На місці, де должен стоять ангар, лежать плиты. Вызвали кран, кран сейчас плиты всі переложа. Розмітили вже територію, установили всі колони. Колони у нас 89 бурова штанга. Стоять через 3 м. Вони з легкостю будуть держати образку і Побразка їх теж буде держати. Вчора ми ці колони одразу покрасили, щоб менше роботи було на місці. Заглублення колон 70 см. Ми пробурили буром. А вверху, вокруг колони, робимо таку опорну п'яточку для того, щоб на неї ставала плита. Їх одразу відливаємо по абсолютному нулю. Привезли 4 газона піска. Щоб зробити ноль і подушку підкладку під плити. На полу у нас плити будуть 2х6 заборні. На деяких плитах відсутствують петлі, щоб легше плити було укладувати. І вот такі краби, петлі, захвати. Не знаю, як їх правильно класифікувати, але з ними працювати гораздо легше. Даний кронштейн я зробив із 80-го уголка. Ця петля ще не обварена, а тільки собрана в кучу. Сварщик освободиться, все обваре. Починаємо укладку заборних плит на пол. Наші кронштейни справляються з цим без проблем. Тут якраз на цій плиті немає ніяких петель. Також кронштейни дуже хорошо підходять для установки П образних плит. За край плити задіваємо, трос. Продіваємо і коли плита піднімається, вона висить абсолютно ровно. Дану плиту зараз будемо встановлювати. Вона буде стояти у нас ззаді. Процес іде. За 2 часа роботи з краном ми уложили три заборних плити на пол і 5 П образок установили на стіни. Працюємо далі. За 6 часов роботи з краном ми вложили 7 заборних плит 2х6 на пол і 10 П образок 1,5 на 6 установили на стіни. Тут перед порогом укладемо ще одну плиту. Ну, ми вже вложимо трактором і ломами. Плити, як часто це буває не найлжого качества края надбиті, потріскані, але тим не мені результат удовлетворительний. Всі плити положили без ступіньок, без скачків, получилось хорошо. Всі от эти щелі ми позаливаємо бетоном. Такий красивий, шикарний ангарчик получается. Вот эту дырку мы зашьем просто профлистом. Этого будет достаточно началась невідима часть роботи. Сварщик обварює капітально плити до труб. Затираємо шви між плитами. Вже вложили восьму плиту на порог. Знімати не було времени, тому що займався укладкою, треба було підправляти. Усі плити вже позамивали всі щелі, позамивали, заповняємо щелі піском і заливаємо водою. Щоб не було ніяких пустот під плитами. Такий хороший шикарний ангарчик у нас виходить. Приступили до монтажа опорних балок, на яких буде приварюватися труба 40 на 40 і прикручується профліст. ми ту балку своєю корзинкою. На корзинку ставиться ще крючок, і лебідкою потихоньку піднімається ця балка. На трубах на колонах поробили ограничительні такі пальці, щоб положити смілу трубу. Без прихваток вона там лежить, нікуди не дінеться. Процес іде. Труба у нас верхня теж 89-та бурова штанга. Приступаємо до монтажа третьей балки. Саня потихеньку налібетки круте. Отут, ось наглядно вам покажу крючки, Используем просто прутки з арматури. Такі легкі рогачики, трубу положили, хлопку вона лежить. Продовжуємо працювати, нівеліруємо колони, Залишилося 2 балки. Встановити на свої місця. Всі балки вже встановили. Просто їх прихватили, щоб їх вітром не здуло, а обварювати будемо на тому тижні. Переключилися на залівку швов між плитами. Вже велику частину позаливали один к 3, щоб було мощненько. Плити у нас хорошо вже замиті. Все виходить доволі ровненько, красиво, гарненько. Угли ми позакладуємо просто кирпичом. Ангарчик вже вирисовується. Все виходить рівненько, гарненько. Сьомий день роботи з ангаром 6 на 12. Привезли уже метал і трубу. І профліст. Трубу используем 40 на 40х2. Її одразу же прокрасили, щоб менше роботи було по місту. Покраждали метал, позакладували от эти углы. Кожні три ряда ми засвердлювали арматуру, кріпили до плити, позатирали всі шви між плитами, теж їх забивали повністю. Тут а внутри у нас э, бетонировка между плитами тоже уже схватилась, уже подтягло, уже вырисовывается. Вот вид на углы изнутри. Тоже затираем всякие щели, зазорчики, чтобы на было место для зацепа зерна и жизнедеятельности всяких жучков. Последний штрих. Саня уже он докладывает последний ряд. получається все дуже шикарно. Скоро начнём накидувати прогони, приварювати балки, набирати каркас. Начали обварювати балки. Ну сьогодні у нас електричество відсутнє, працюємо 100% від генератора. І саме для таких случайів імею хороший генератор на 6,5 кВт. Деякі об'єкти собирали повністю від генератора. В начали накидувати прогони. Робота йде паралельно. Поки пацани приварюють прогони, я прикручую профліст. Профліст прикручую в кожну волну. А стик я предпочитаю крутити в бок волни. Так лучше прижимає і лучше держа. Процес іде. Доварюємо вже всі прогони. Положили сьогодні 4 профліста. Завтра будемо продовжувати в такому же темпі. Хлопці будуть доварювати, а я паралельно буду крутити профліст. П'ятий лист уже на своєму місці, процес йде 7 шагами. Сьогодні накриємо однозначно. Уже накидали всі листи, сварщик доварює останні розкоси і почнемо приступати до обварки бокових прогонів. До цих прогонів, звісно, потім будемо прикручувати профліст. Бокові прогони вже повністю приварені. Прокрашуємо їх одразу. вже. Бокові прогони у нас всі на дистанціонках висять, щоб профліст висів соос на плиті. Все, звісно, як завжди, красиво, ровненько, шикарно. Прикрутили вже 6 профлістов збоку. Робота двигається. Навірно, сьогодні зашиємо і ось цю дирку. Такий хорошенький ангарчик вирисовується. Успіли сьогодні зашити ліву сторону. також зашили эту дирку обрізками профліста. Просто дюбель гвоздями прибили до стіни. Я думаю, цього буде достатньо. Ось такий вид у нас виходить изнутри. Завтра, я думаю, зашиємо повністю по кругу. І почнемо займатися рамкою ворот. Десятий день роботи з ангаром 6х12 приступили до зборки ворот. Ворота в нас розпашні з одной каліткою в правій створці. Паралельно поки збирали ворота, зашивали задню частину ангара. Отаким образом ми обійшли угли. Все красиво, ровно, без лишніх зазорчиків. Подгонка просто як в космосі. Все як завжди. Осталось зовсім трошки. Рамка ворот вже повністю зварена. По кругу, скажімо так, П-образно зашитий профліст. Думаю, що завтра будемо фініширувати. Осталось зашити ворота і зазорчики вокруг ворот. Все виходить ровненько, красиво, шикарно. Получається хороший невеличкий ангарчик для невеликого фермера. Уже приступили до зашивки ворот. Думаю, що сьогодні ми повинні фініширувати. Остались мілочовки. От і все. Ангар повністю готов. Це один із самих бюджетних ангарів для невеликого фермера. Імеється в виду і по затратам, і по роботі, і по матеріалам з плитами. Плита трактор МТС здержать без проблем. Все без зазорів, без промахів. Все красиво, все шикарно. Заказчик дуже задоволений нашою роботою. Отакий невеличкий. Хороший об'єктик. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових встреч!